Всім доброго дня, слава Україні! Вітаю вас на нашому YouTube каналі магазину оригінальних дисків Roadstyle. Сьогодні в нас на нашому щотижневому огляді ось такий цікавий та рідкісний комплект вісімнадцятидюймових різношироких оригінальних дисків шістсот сорок M Style. Ці диски ставились і ставляться на B M W M три F вісімдесят. Також їх можна встановити на B M W M два F вісімдесят сім, B M W третьої серії F тридцять і також чудово стають на B M W п'ятої серії F десять. Один з найцікавіших варіантів для B M W п'ятірки. Диски виконані у чорному сатиновому кольорі. Оригінальні ковпачки центрального отвору B M W M. Нагадаю, диски різноширокі. Давайте подивимося параметри даних дисків. Оригінальний параметр передніх дисків вісім з половиною вісімнадцять Е Т двадцять сім. Завод-виробник Ронал. Країна-виробник Німеччина. І також оригінальний номер B M W. Це у нас передній диск. Зараз покажемо задній. Країна-виробник, завод. Це, до речі, сплав диску. І оригінальний параметр заднього диску дев'ять вісімнадцять Е Т двадцять дев'ять. І номер заднього диску. Ось такий цікавий комплект у нас в наявності. Всім гарного дня та мирного неба над головою.